Бо ми є скарбошукачами, шукаємо скарби ми днями і ночами. Бо ми є скарбошукачами, по лісі і по полі махаємо шукачами. Від пошуку скарбів отримуємо кайф.
Друзі, всім великий привіт! Вітаю на YouTube каналі Азарт. Що ж, сьогодні другий день. Ми приїхали знову на це поле, де вчора знайшов золоту намистинку з Серегою удвох. Значить, е, покажу вам налаштування. Поле два. Е, два перших сектора вирізано. Чуєчка двадцять чотири. І швидкість у нас три. І, друзі, дивіться, був сигнальчик, викопав. І знову перший сигнал срібло, зацеп від фібули. Шкода, що лише частинка. Ну, але, тим не менш, друзі, срібло є, срібло античне. Це не може не радувати, тому кидаємо в хабарничку і шукаємо ціліші і цікавіші знахідки. Вам, друзі, гарного перегляду. Обов'язково ставте вподобаєчку, пишіть коментарі. Поширюйте відеоролики. Ваша підтримка дуже потрібна. Погнали! Є у нас сигнальчик. Опа! Опа, друзі. Пряжечка і ще й ціленька. Крутяк. Вау. З язичком. Працює. Клас. Ось така пряжечка. Дуже гарний чіткий сигнал. Прям класний. вісімнадцять повідай. А, оце журбинка. Друзі, шматок амулета, блискавка. Ммм, капець, капець. Журбиночка. Ось такий, дивіться, який класний був. Блін, шкода. Шкода, крутий амулетик. А перед цим е, випала спиночка фібули. І там бронзяшки.
Шматочок спинки фібули. Ось ця фібула, попередній сигнал був. Ну і бачите, там шматочки бронзи, пружинка. Така якась приблуда. Ну, цю знахідку, звичайно, дуже шкода. Дуже шкода. Крутий був амулет, але що маємо, те маємо. Дуже файний сигнал. Дуже схожий на динарика. Блін, дуже схожий на динарик. Як би я хотів, щоб це був він. Но це не він. Блін. Друзі, вже виїздів, мабуть, з двадцять. Я знайшов лише одного динарика. Ну і в районі двадцяти четвертинок. Так, це просто шмат, шмат бронзи такий. Значить, друзі, дивіться, знайшов яку ручку а, від якоїсь амфори. Ну прям така крута-крута. Так, глядачі, дивіться, в Сереги є дві візуальні знахідки. Ось таке круте прясло. І ось така крута намистина. Буба. Ціленька, офігенна вообще. Ну якось так дивно, тут манюсінький отвір, а тут великий. Прикольно. Так, знову був сигнальчик. І знову є срібло, ось такий малесенький шматочок. Не знаю від чого це, можливо, теж від фібули. Коротше, щось сьогодні, друзі, не густо, не густо. Сигналів багато, але все шмурдяк. Все, друзі, шмурдяк майже. Вчора було жирненько, а сьогодні якось пісненько. Ну нічого, шукаємо. Так, і що ви думаєте? Ямка, був сигнальчик. Опа. Друзі, залізна ароматниця. Погляньте, яка велика. Але знову ж таки, на жаль, зламана дужка. Ну, прикольно. Крутяк. Забираємо. Тільки що Серегою говорили вже, йому на ці намистини буби везе, а мені на залізні ароматниці. Чи ну це якийсь прикол, дивіться, в Сереги знову намистина буба. Тільки говорив, що йому на буби, мені на ароматниці. Це капець, але ця, бачите, шкода зламана. Ну теж було класно. Всім вітання. А, нарешті ми з Вованом Наглажним виїхали на пошуки. Темна ніч. Ніч, яка місячна, незоряна і неясна, <laughs> і не місячна. Коротше, ми на Черняху. Вован з експідеусом катушка ікс тридцять п'ять.
Я з minelab Xterra Elite, котушечка, мамка, ага.
Мамка. Все, <laughs> я тут.
Coil minelab п'ятнадцять. І, коротше, що включився, бо вона є перша знахідка, дивіться, яка офігенна спиночка фібули, крута, просто крута, класна. Сьогодні без екшн камери, сьогодні суто на телефон буду, тому що часу обмаль. От, а хочеться хоча б щось знайти. Ну, перша знахідка є, це ми по першій полосці йдемо. От, і випала перша знахідка. Клас. І така, ну, крута, крута спиночка. Можна відреставрувати, гарна. Супер. Коротше, глядачі, сигнал. сімдесят два, сімдесят. І дивіться, просто зверху, коротше, просто зверху спинка фібули. І теж така непогана, грубенька така капець. І так високо била. Я думав, буде якийсь динарій. Як мінімум. Приколяс, приколяс. По одній спиночці вже є, рухаємось. Глядачі. Друга спиночка фібули Вована. І теж досить гарна. Досить гарна, рівненька, ціленька, класна. Патина гарненька. Супер. Що ж, перша журбиночка. Вована, дивіться, половинка двохпластинчатої фібули. Крута була, файна, але, на жаль,
Вже цілу знайти проблему.
на, на жаль, не ціла. Ну нічого. Що проблема, я ось недавно знайшов ціленьку.
Тут, тут, тут ти ж не я, бля.
Ммм, конечно.
Тебе руки рівні.
Ти не прибідняйся. <laughs> Коротше, друзі, ось так. Шукаємо. Ціленькі. Так, глядачі, вона чергова знахідка. Дивіться, яка крута пряга в народі Макдональдс. То, що зазвичай попадають ось так. Половини їх. І вони як буквочка М Макдональдс. Їх так і прозвали. А це, друзі, ціленька. Я не пам'ятаю, чи ми цілі навіть знаходили.
Я тут точно не кусків багато разних тут.
Я теж начебто не знаходив. Куски попадали, цілих не було. Це, друзі, перша ціла пряга Макдональдс. Офігеть. Офігеть. Залізний язичок був. Бо іржа ось залишилась. Ну, крута. Глядачі, іде Вован, іде, махає, махає, ловить сигнал. І просто дивіться зверху. Зверху, друзі, лежить динарик.
Геть замитий.
Та ти що? Офігеть. Марк Аврелій. Друзі, Марк Аврелій. Та ти що?
А ну, ти без рукавиць, терни.
Да. Якийсь зелений такий.
Та ж кажу, зелений.
Да, марка времени. Срібло хороше.
Ой, файний, файний. Ой, файний.
Просто зверху.
Просто зверху на витоптаному полі в дрантя. <laughs> Я просто. Я в шоці. Да.
Ще є вони тут. <laughs>
Клас. Рельєфчик супер, ну.
Хороший дуже. Срібло класне. Якісне.
Ну кайф, клас, клас. Глядачі, дивіться, був сигнальчик в мене. І, можливо, спинка фібули? Да. Спинка фібули, ну, але така. Така підтягедзена. О. А во воно, дивіться, то ти що?
Щось типа ремінного погнуте, бо там закльопка.
Ой. Да, можливо. Можливо, ремінне закінчення було. Угу. Ну так. Так, ось такий сигнальчик. І щось у нас в грудочці є. Так, спиночка фібули, спиночка фібули, але, на жаль, вона просто в какашечку убита. На жаль. Піймав сигнальчик знов черговий. Копнув. Коротше, думав, дротик стирчало ось. Так було в земельці. І оце стирчало, думав, мідний дротик. Достаю. А там, друзі, спинка фібули. Ну, майже ціла фібула, але будемо вважати, що це спинка, того що її все рівно треба реставрувати і це викидати. Ось така. Ну, добре ж, хоч вона рівненька, ціленька. Файна. Супер. <clears throat> Сьогодні без екшн камери копаю, того що дуже вітер. От, і там дуже задуває, а на телефон підключив мікрофон, тому думаю, що буде все чітко чути. Отак. Так, знову був сигнальчик, викопав, думав, це фольга, а це, друзі, виявилось срібло. Ось такий шматочок, тонесенький, як фольга, але це сто відсотків срібло, то що видно там вон така плямка темненька, як патина береться на сріблі. От, тому є срібельце, і це, до речі, вже третє.
Вон ще два маленьких теж шматочка. Вушко від якогось амулетика. От. Є у нас три срібла. Ну і, друзі, ось таке. Така шляпа випала якась. Думав золото, але ні. От, ну і різна бронза. Коротше, поки що так. Глядачі, журбиночка. А, дивіться, який був пінцет. Прям такий моцний. Але, на жаль, лише половина. І то він був зігнутий вдвоє. От я його щойно вирівняв. Тому так. Коротше, нема динарів. Ними геть не пахне.